Жадібні чиновники, витончені схеми і великі-великі гроші. Золотий батон в ефірі телеканалу Н один. Коли війна не заважає. Голови міських рад, керівництво районних і обласної адміністрацій, комунальних і державних підприємств на Житомирщині значно збільшили свої посадові оклади у дві тисячі двадцять четвертому році. Хтось сам собі виписав зарплатню на третину більшу, ніж минулого року, а хтось і взагалі вдвічі дорожче оцінив свої послуги. Премії, надбавки, які більші за розмір зарплати, лише за які такі заслуги і подвиги, незрозуміло. При зарплатах народних депутатів України у шістдесят тисяч гривень, міністрів у дев'яносто тисяч гривень, а у військових на фронті у сто тисяч гривень, керівники житомирських підприємств, що фінансуються з держбюджету, повиплачували собі зарплатні у майже мільйон гривень щомісяця. І як це можливо? Дивіться наш топ чиновників, які збільшили собі зарплати. Розпочнемо з міських голів. Лідером в рейтингу зарплат за дві тисячі двадцять четвертий рік несподівано виявилась мер Андрушівки Галина Білецька. Вона отримала у дві тисячі двадцять четвертому році дев'ятсот сімдесят шість тисяч дев'ятсот сорок одну гривню, в той час як у дві тисячі двадцять третьому році було шістсот вісімдесят чотири тисячі сімсот вісімдесят дев'ять гривень. Збільшення грандіозне на сорок три відсотки. Мешканці Андрушівки, напишіть у коментарях, за які здобутки міський голова міг збільшити собі зарплату. А тепер пройдемося по всім головним містам Житомирської області. Зарплата на той момент мера Житомира у дві тисячі двадцять четвертому році Сергія Сухомлина становила шістсот сімдесят сім тисяч двісті сорок одну гривню. За минулий рік було шістсот тридцять вісім тисяч шістсот шістдесят вісім гривень, тобто зростання майже на сорок тисяч гривень. Зарплата мера Бердичева Сергія Орлюка становить триста шістдесят одну тисячу сто шістдесят чотири гривні, в той час як минулоріч було двісті сорок одна тисяча шістсот двадцять одна гривня, тобто збільшення на сорок дев'ять відсотків. Коростень. Беззмінний керівник міста Володимир Москаленко отримав вісімсот шістдесят одну тисячу шістсот тридцять дві гривні, при тому, що у дві тисячі двадцять третьому році було шістсот дев'яносто дев'ять тисяч шістсот дев'яносто гривень, тобто збільшення на двадцять три відсотки.
Звягель. Зарплата мера Миколи Боровця близько вісімсот тисяч гривень, а у дві тисячі двадцять третьому році було шістсот вісім тисяч. Тобто Боровець збільшив собі зарплату аж на тридцять два відсотки. Мер Малина Олександр Ситайло отримав близько сімсот дев'ять тисяч гривень. У дві тисячі двадцять третьому році було вісімсот двадцять сім тисяч триста вісімдесят вісім гривень. Тобто зменшення на чотирнадцять відсотків. Унікальний випадок в даному топі. Овруч. Зарплата Івана Корода за минулий рік близько п'ятсот дванадцять тисяч гривень. У дві тисячі двадцять третьому році ж було чотириста тридцять дві тисячі, тобто збільшення на вісімнадцять відсотків. Зарплата мера Радомишля Володимира Тетерського склала вісімсот сім тисяч гривень, як і у дві тисячі двадцять третьому році. Мер Баранівки Олександр Мігей отримав сімсот шістнадцять тисяч вісімсот гривень, а у дві тисячі двадцять третьому році було триста дев'яносто шість тисяч триста дев'яносто сім гривень. І це рекордне зростання серед усіх мерів на цілих вісімдесят один відсоток. Міський голова Олевська Сергій Лисицький отримав за рік трохи більше шістсот шістдесят тисяч гривень, в той час як у минулому році було п'ятсот сорок сім тисяч гривень, тобто збільшення пішло на двадцять один відсоток. Чуднів. Зарплата Віталія Витка п'ятсот вісімнадцять тисяч п'ятсот тридцять шість гривень, в той час як у дві тисячі двадцять третьому році було триста сімдесят чотири тисячі сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Збільшення на тридцять вісім відсотків. Як бачимо, в абсолютній більшості міських голів зарплати суттєво зросли. А ще це дуже зручно, коли ти сам визначаєш, скільки грошей платників податків ти покладеш до своєї кишені. Мрія, а не робота. Заробляють більше не лише голови, але й заступники міських голів. Так, перша заступниця мера Житомира Світлана Ольшанська минулого року отримала понад дев'ятсот три тисячі гривень зарплати. За дві тисячі двадцять третій рік було близько сімсот сімдесят тисяч гривень. Зарплата іншої заступниці мера Марії Місюрової у дві тисячі двадцять четвертому році становила майже сімсот дев'яносто чотири тисячі гривень, в той час як за дві тисячі двадцять третій рік було близько сімсот двадцять одна тисяча гривень. Ще більше, ніж у мерів, зросли зарплати у голів районних адміністрацій Житомирської області.
Кожен голова адміністрації отримує близько мільйона гривень. Юрій Тарасюк, якого розпорядженнями від восьмого серпня дві тисячі двадцять третього року президент звільнив з посади голови Коростенської ер де а і призначив головою Житомирської ер де а, за минулий рік отримав один мільйон сто шістдесят дві тисячі сімсот п'ятдесят шість гривень зарплати. За дві тисячі двадцять третій рік сумарні виплати у двох ер де а становили сімсот шість тисяч шістсот п'ятнадцять гривень. Голова Бердичівської ер де а Людмила Демидюк за дві тисячі двадцять четвертий рік отримала дев'ятсот сорок вісім тисяч чотириста сорок три гривні зарплати. У дві тисячі двадцять третьому році було п'ятсот одинадцять тисяч чотириста сімдесят сім гривень. Надзвичайне зростання зарплати майже удвічі. Голова Звягельської ер де а Іван Туровський минулого року отримав дев'ятсот вісімдесят три тисячі вісімсот вісім гривень. У дві тисячі двадцять третьому році ж було чотириста двадцять дев'ять тисяч дев'яносто дев'ять гривень. Видно, голова адміністрації працював не по вісім, а по шістнадцять годин на день. І за інтенсивність його зарплата зросла в два рази. Як же інакше пояснити таку шалену прибавку? Голова Коростенської ер де а Олег Рябой, який був призначений на цю посаду розпорядженням президента від двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року, за минулий рік отримав один мільйон п'ятдесят три тисячі гривень зарплати. За дві тисячі двадцять третій рік сумарно в ер де а і департаменті О Д А він заробив п'ятсот сорок шість тисяч дев'яносто дев'ять гривень. Що скажеш? Ефективність всіх топ-чиновників адміністрації області суттєво зросла за минулий рік. Цікаво, що ж принесе їм дві тисячі двадцять п'ятий рік? Над районними адміністраціями стоїть адміністрація обласна. І, звісно, зарплати цих чиновників не могли бути нижчими, ніж районних. Так, перша заступниця начальника Житомирської О В А Наталія Остапченко за минулий рік отримала один мільйон чотириста сімнадцять тисяч гривень зарплати, в той час як за дві тисячі двадцять третій рік був один мільйон двісті тридцять сім тисяч гривень. Заступник начальника О В А Віктор Градівський за минулий рік отримав один мільйон триста чотири тисячі гривень зарплати.
В той час як минулоріч його зарплата становила один мільйон сто тридцять сім тисяч вісімсот сорок вісім гривень. Заступник начальника ОВА з питань взаємодії з правоохоронними органами Олександр Федько за минулий рік отримав один мільйон триста двадцять дві тисячі двісті тридцять вісім гривень зарплати. За дві тисячі двадцять третій рік його зарплата становила один мільйон сто сорок тисяч триста п'ятдесят гривень. Керівництво адміністрації, депутати обласної і міських рад, міські голови серед іншого мають значний і вирішальний вплив на призначення тих чи інших осіб на посади керівників комунальних та державних закладів Житомирщини. І це, як показує практика, не менш прибуткова річ, ніж офіційні зарплати. Так, сьомого квітня у Києві затримали депутата Житомирської облради від проросійської партії О Пе Зе Же, який вимагав десять тисяч доларів за сприяння у працевлаштуванні. Про це повідомила прес-служба Де Бе Ер. Посадовець намагався отримати десять тисяч доларів від чоловіка, який прагнув працевлаштуватися до державної установи на конкурсну посаду. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року фігурант зустрівся з потенційним клієнтом і запропонував допомогу в працевлаштуванні. Депутат запевняв, що має впливові зв'язки серед високопосадовців, правоохоронців та представників контролюючих органів. За вирішення питання він запросив десять тисяч доларів, йдеться у повідомленні. Якщо такі хабарі дають, щоб влаштуватися на роботу в держструктуру, то важко собі уявити, скільки ж вони в подальшому збираються красти і які ще зарплати собі виписувати. Хоча, чому важко? Залізний топ один нашого зарплатного рейтингу за дві тисячі двадцять четвертий рік – начальник столичного лісового офісу скандального державного підприємства «Ліси України» Віктор Сахнюк. Він за дві тисячі двадцять четвертий рік отримав грандіозні дев'ять мільйонів сто двадцять три тисячі гривень зарплати. При цьому зарплата Віктора Сахнюка за дві тисячі двадцять третій рік становила чотири мільйони вісімсот п'ятдесят шість тисяч. Отже, держава з минулого року почала виплачувати чиновнику на понад чотири мільйонів гривень більше грошей. За що ж? Невже самотужки втілив в життя президентську програму про мільярд дерев? Про те, як державне підприємство «Ліси України», можливо, під час війни наживаються на українській армії, дивіться в одному з наших розслідувань на телеканалі Н один під назвою «Розпил на лісі для фортифікацій. Фіктивні фірми отримали сотні мільйонів».
Д П «Ліси України». Як один із багатьох інших учасників, беремо там участь.
І нас по якимсь питанням на початку відхиляли. Ми писали скарги в антимонопольний комітет і так далі. Ми боролися за це. Ми дали найкращу пропозицію, я коректно, ми дали найкращу пропозицію, але нас відхилили. Були відповідні скарги в антимонопольний комітет і так далі. Потім ця ситуація вирівнялася, ми навчились, скажімо так, як перемагати.
Крадіжка лісу в захисників під час війни неймовірних масштабів. Керівник державного підприємства «Ліси України» звинувачує чи то Міноборони, чи то обласні військові адміністрації, чи то потойбічні сили. Однак точно не своїх підлеглих. Військові адміністрації і самі військові говорять про схематози самих лісгоспів Д П «Ліси України». Схема почалася із ФОП Чаус Ігор Олегович. За три місяці після реєстрації департамент ОВА укладає з ним прямі договори на постачання деревини на мільйон гривень. Цікаво, що у липні дві тисячі двадцять третього року, коли Чаус тільки зареєстрував ФОП, мав виконавче впровадження за штраф від поліції. Раніше ж його визнавали винним за крадіжку півлітрового Джек Деніелс в А Т Б. За крадене віскі він відпрацьовував сто годин громадських робіт. Інформації про роботу комісії в ЗМІ обмаль. Відомо, що комісія проводить закриті засідання в парламенті з тими, хто має доступ до державної таємниці, за участю вищого військового командування, Міноборони та Генштабу, голів ОВА, НАБУ, Ес Бе У, Де Бе Ер та Нацполіції, а також інспектує будівництво фортифікацій. Виїжджали на Херсонський, Сумський, Запорізький, Покровський напрямки та на прикордоння Житомирської області з Білоруссю. Як з'ясувалося, саме тема відсутності лісу номер один, про яку говорять військові членам комісії на місцях.
Шукайте розслідування про крадіжку лісу у військових на ютуб-каналі телеканалу Н один. Дивіться нас у телевізорі, а також на Мегого, Світ ТВ та Київстар ТБ. А я нагадую, що в ефірі телеканалу Н один був «Золотий батон», де ми розповідаємо про жадібних чиновників, витончені схеми та великі-великі гроші. До зустрічі!